Просто повернути своє, просто спокій на нашій землі. Просто люди, щоб наші повернулись до себе. Нічого зайвого не потрібно. Ніякі не потрібні зайві речі, зайві гроші для нашої держави. Нічого зайве нам не потрібно. Ми хочемо забрати своє і навіть не забрати, як я правильно сказав, просто повернути. Люди хочуть приїхати до себе. Якщо б ви запитали людину, яка сьогодні знаходиться, наприклад, в Німеччині, в Польщі, в Румунії, в Британії, або ще далі поїхала людина, чи вона хоче залишитись в тій чи іншій державі, або вона хоче повернутися до себе, додому, в свою Волноваху, в свій Маріуполь, Харків, в Запоріжжя. Я впевнений, що більшість людей скажуть: я хочу додому. Я хочу додому. Виглядає перемога саме так. Перемога виглядає комфортно, коли ти вдома зі своєю сім'єю. Все дуже просто.